Поліцейські у школах Дніпра. Навіщо вони з'явилися і яка їх основна функція? Відповіді на ці та інші питання дивіться у нашому сюжеті. Від початку навчального року у різних районах міста 30 офіцерів освітньої безпеки слідкують за порядком та безпекою дітей у навчальних закладах. Кожен з них пройшов спеціальну підготовку та виконує важливі для безпечного освітнього процесу обов'язки.
Їхні основні функції – це наставницька, просвітницька та правоохоронна. Якщо ми беремо правоохоронну діяльність, це повністю весь аспект дотримання законності в навчальному закладі. Якщо ми відносимось до наставницької діяльності, наша основна задача – це допомогти підтримати дитину, бути їй помічником і прикладом, звичайно, життєвому виборі своєму і взагалі в навчальному закладі. І просвітницька діяльність – це проведення інтерактивних занять, проведення лекційних занять, бесід, спілкування з батьківською громадою в навчальному закладі.
Олена – офіцер освітньої безпеки в одній із гімназій міста. Кожного ранку до початку занять вона оглядає територію біля закладу, укриття, перевіряє саму будівлю. Протягом учбового дня слідкує за порядком та безпекою дітей. Ділиться, що перед початком роботи у гімназії у новому для себе статусі трішки хвилювалась.
Напруження ніякого не було. Спочатку було страшно, тому що я не розуміла, куди я йду і що мене тут очікує. Але коли я побачила, що діти до мене дійсно тягнуться, мені стало легше і я просто розслабилася. Зараз кайфую від своєї роботи і від цих дітей.
Люблять Олену і учні, зауважує директорка гімназії.
Олена Василівна зразу влилася в колектив. Ми відчули від неї велику допомогу, тому що діти спочатку з опаскою дивилися на цю людину, але потім вона з ними подружилася. Вона проводить уроки, виховні години, вона на перервах, вона в укритті. І діти побачили в Олені Василівні не офіцера поліції, це так, але з другої сторони побачили надзвичайно приємну і дружню людину.
Зрозуміли та підтримали важливість присутності у навчальному закладі поліцейського і батьки учнів.
З цього року у нас буде працювати шкільний офіцер поліції, він постійно буде присутній під час навчального процесу. Проти жодних із батьків ніхто не висловився, тобто на батьківських зборах ми це проговорили.
Олена дуже швидко налагодила теплі та дружні відносини з учнями гімназії, стала для них тією людиною, до якої вони почали охоче звертатися за допомогою.
Якщо на мене там напали, то вона мене захистить.
А бували такі випадки, що хтось тобі дошкуляв на перервах? Але ти знаєш, що тепер цього не трапиться, да?
Ну, може трапитися, але Підійде офіцер.
Найчастіше до мене діти звертаються часто, але частіше всього буває з приводу того, що один одного штовхнули або фотографують без дозволу, а такого, щоб щось критичного, такого ще нічого не було.
Із появою у школі офіцера освітньої безпеки поведінка всіх учнів змінилась на краще, а діти почали відчувати себе більш захищеними.
Ми раніше в четвертому класі або в третьому завжди бігли, кричали і на перервах завжди робили дуже великий галас. Але тепер стало спокійніше і завжди ми чемно сидимо, наприклад, чомусь розмовляємо і просто граємося в веселі ігри.
Я відчуваю себе в безпеці, тому що коли буде якась проблема, можна буде звернутися до офіцера. Я почуваюся в безпеці, коли рядом полісмен.
Як бачимо, навіть за такий короткий час вже помітні позитивні результати від роботи офіцерів освітньої безпеки у навчальних закладах Дніпра. Тому найближчим часом планується охопити якомога більше таких шкіл та гімназій міста, аби посилити безпеку учнів під час навчального процесу.